Київрада сьогодні затвердила дворічну комплексну програму «Безпечна столиця». Детальний план території селища Биківня, порядок конкурсного відбору керівників комунальних підприємств, збільшила на понад мільярд фінансування програми економічного та соціального розвитку столиці. Розлогіше у сюжеті.
Встановлення відеоспостереження на вулицях та в метро, облаштування тривожних кнопок, оснащення Нацполіції сучасним спецодягом та надійним зв'язком. Аби дати відсіч злочинності у місті, депутати затвердили цільову програму «Безпечна столиця».
Ми можемо купувати тільки засоби індивідуального захисту, в тому числі бронежилети. Ми можемо зараз оснастити так звані зелені кімнати в кожному районному управлінні міліції, там, де допитують неповнолітніх порушників. Ми можемо на сьогодні допомогти кінологічному центру, який має собак, але, на жаль, не має навіть відповідних автомобілів.
Окрім того, у Києві запрацює ситуаційний центр, куди буде сходитись відеопотік з усіх камер на вулицях міста. Загалом на реалізацію трирічної програми знадобиться понад триста мільйонів гривень.
Переконаний, що ми повинні надати всю можливу допомогу поліції або кожен киянин та люди, які приїжджають до нас в гості, відчували себе в безпеці. Це і технічне забезпечення поліції, і чітка координація з міською владою та інші питання.
А от щоб захистити не лише киян, а й історичну та мистецьку спадщину Києва, депутати ухвалили іншу міську цільову програму «Культура» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки.
Одним з пріоритетів є на сьогодні підтримка наших театрів, музеїв. Закладене велике фінансування на реставрацію нашого Київського академічного муніципального театру оперети. Ми також вперше заклали також фінансування в рамках цієї програми створення першого в Києві підземного археологічного музею на Поштовій площі.
На культуру активно залучатимуть і гроші меценатів. Зокрема, таким чином вже профінансували відбудову театру на Подолі, який відкриє двері вже до кінця року. Реалізація програми обійдеться бюджету в два з половиною мільярди гривень. До речі, до самого кошторису Київрада теж внесла зміни. Більше грошей направлять на ліки та зарплати освітян.
двісті мільйонів на медикаменти для наших медичних закладів, триста мільйонів на реформу охорони, ой, перепрошую, реформу освітньої. Доходи, які надійшли до нашої київської митниці понад норму, тобто понад планований обсяг, п'ятдесят відсотків із них спрямовується до міського бюджету. Тобто, а це, за нашими підрахунками, в шістнадцятому році складе біля семисот мільйонів гривень.
А згідно зі змінами у програмі соцекономрозвитку, на капітальний ремонт будинків, лікарень, навчальних закладів та доріг додатково спрямують понад півмільярда гривень.
Вони в середньому поділилися п'ятдесят майже на п'ятдесят капітальний ремонт, капітальне будівництво. Тому як на великі об'єкти, які будуються, наприклад, дороги, так і безпосередньо в прибудинкових територіях буде продовжена, продовжуватися та робота, яка Розпочата була в минулому році. Десь приблизно сто мільйонів гривень у нас буде витрачено в цьому році, потрачено в цьому році для ремонту міжквартальних проїздів і прибудинкових територій.
Вкотре обговорили ситуацію щодо неплатоспроможного банку «Хрещатик». Пільговики, власники картки киянина, емітованої у цьому банку, вчасно отримують соцвиплати через інші установи. Не залишили без уваги і родини загиблих героїв АТО та Небесної Сотні, аби вони нарешті отримали власну землю. Депутати затвердили детальний план території у Биківні. Засідання Київради продовжать у четвер, двадцять першого квітня. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».